В Україні ввели податок на народження дитини. Матеріали з таким заголовком з'явилися днями у засобах масової інформації. Так журналісти назвали зміни до деяких законів України щодо призначення та індексації пенсій, які набули чинності першого липня. Відтепер час перебування жінки у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами будуть зараховувати до страхового стажу. Одна умова: роботодавець протягом майже чотирьох місяців, які жінка перебуватиме у відпустці, повинен буде сплатити до пенсійного фонду єдиний внесок тридцять три цілих дві десятих відсотка суми усієї допомоги. З жінки отримують два відсотки загальної виплати. Подробиці далі.
З першого липня набули чинності зміни в законі про індексацію пенсій та пенсійне страхування. Правозахисники мали б святкувати перемогу. Відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами нарешті включили у страховий стаж жінок. А це сто двадцять шість днів чотири місяці. Таким чином порахували, якщо жінка народить трьох дітей, то отримає рік трудового стажу. Втім, нововведення із захопленням сприйняли не усі.
Очень большие сомнения, что э, когда молодая женщина выйдет на пенсию, этот год для нее будет важен. При том, что у нее будет трое детей. Трое детей будут важны действительно.
Правозахисники тепер стали на бік роботодавців. По-перше, на плечі останніх додатковим грошовим тягарем лягли виплати до пенсійного фонду у розмірі тридцяти трьох і двох десятих відсотка від суми допомоги жінки. Віддати кошти роботодавець має зі свого фонду оплати праці. По-друге, жінці тепер також доведеться платити єдиний внесок – два відсотка від своєї грошової допомоги. Наприклад, якщо майбутня мати отримує вісім тисяч гривень, то має віддати сто шістдесят від цієї суми. Це ті самі два відсотка. А от роботодавець вже зі своєї кишені повинен викласти єдиний внесок – тридцять три цілих два десятих відсотка, більше двох тисяч шестисот гривень.
Работодателю стало дороже определенной категории граждан.
Фахівці Головного управління пенсійного фонду в області запевняють, такий розмір єдиного соціального внеску роботодавці сплачували і раніше, коли жінки, наприклад, йшли на лікарняний.
Да, да, она получит за стаж шестидесяти лет, но при этом у нее эта зарплата пойдет умножить на четыре.
Таким чином, за хворими зберігався страховий стаж, а от зараз відраховувати гроші вони мають ще й під час відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами.
двенадцать тысяч. Вот работодатель со своей...
Натомість жінка отримає чотири місяці до страхового стажу. Немає виплат, немає стажу.
В связи с тем, что на сегодня повысили критерии назначения пенсии, повысили необходимый раз- э, размер страхового стажа при назначении пенсии, эти месяцы, эти года очень часто влияют на право назначения пенсии. Поэтому законодатели пошли на уступку таким женщинам и ввели, что с данного вида начислений надо уплачивать взносы в пенсионный фонд.
По опыту знаю, что многие бухгалтера даже просили ввести такие отчисления. Я не думаю, что это большая нагрузка на фонд оплаты труда. Это всего-навсего четыре месяца. Очень часто это небольшой размер данной помощи. Она может вычисляться очень часто из размера минимальной заработной платы.
Втім, поки законодавці пишуть, а фахівці пенсійного фонду рахують, середньостатистичні громадяни вже відчувають наслідки законодавчих змін. Юлія юрист, тож знає усі перепони, що доводиться долати молодій жінці, аби знайти роботу. Нововведення, переконана, не сприятимуть вдалому працевлаштуванню. З острахом вона уявляє себе у такій ситуації, бо згодом також планує мати дітей.
Дабы себя защитить при приеме на работу, э, предпочтение будет отдаваться именно мужчинам. И молодые девушки детородного возраста будут оставаться где-то позади. И, узнав о беременности своей сотрудницы, девушек будут заставлять просто писать заявление на увольнение по собственному желанию, уменьшать заработную плату, дабы уменьшить базу этого э, социального взноса. Поэтому я считаю, что это больше минус, чем плюс.
Законодавчі зміни мали захистити вагітних жінок, але виявилося, що вдарили по кишені роботодавців. Чи відіб'ється це на якості трудових відносин, стане зрозуміло тільки згодом. Юлія Крива, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.